Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, 25 березня, в цей чудовий березневий день. Теплий, по-весінньому теплий, радісний від співу птахів і сумний від того, що відбувається навколо. Але ми сьогодні поговоримо з вами про те, що роблять люди в селі весною. В таку пору вони сіють овес. Ну і от ми сьогодні теж посіяли овес біля свого родового гнізда. Багато років тут у нас сіялася фацелія або гірчиця. Ну, а в цьому році в зв'язку із цінами дуже високими на кормові ми вирішили посіяти овес. На оцьому клапті біля будинку, біля нашого. І отам полоска у нас ще є город. Ну от зараз новими методами ми так ще не сіяли трактором це все фрезою поверхнево зрихляється ця земля, ну і заділається саме зерно у ґрунт. Ну, от так от. От так от <laughs> проводимо вільний час, дорогі друзі. Недавно посадили тут черешню, дивлюся, вона багато обіцяє в цьому році. Ну, дав би Бог, дав би Бог, щоб вродила черешню, ми любимо. Тут ще у нас сливка є, Ренклод Альтана, але її треба розрідити. І тут колись наш синочок посадив персик. Персик теж обіцяє цвісти. Ну ось, наприклад, він викинув отакі от пуп'яночки. Ось тут на кінці навіть рожевенька вже є. Тим часом, поки наш сусід Ігор нам, так сказати, я навіть не знаю, як це сказати, чи це ж не волочить, а це <laughs> заробляє, скажімо, в землю насіннячко вівса. Я назбирала топінамбуру трохи нашим кролям.
Тут раніше росли різні овочі. І був один кущик топінамбуру. Ну, а потім згодом він рознісся і в багатьох куточках городу знаходиться топінамбур. То я тут трошки повибирала, можна ще навибирати. Можливо, зараз цим і займусь. Бджолки літають наші. Сьогодні сонечка немає, але на дворі тепло. Все по-весняному. Дуже приємно пахне земля після того, як її зорали. Дуже приємний такий запах. Цей запах ні з чим не сплутаєш. Ну, от так заділається зерно в землю. Ну, а тут наші бджоли. От. Прилітають, несуть на лапках пергу. Ну і, мабуть, у хоботках несуть нектар, бо не всі летять з пергою до вулика. Он на лапочках понесла таку пергу. Ось одна на мене сіла. От чого ти на мене сіла? Злазь давай. Тепло на мені, да? Ну давай, біжи. От і все. Ну, от так у нас тут приємно і добре. Мені принаймні. З однієї сторони душа радіє, що ти дома, з іншого боку вона плаче. Бо батьків немає. Сьогодні батьківська субота. Ми зранку занесли панихіду за батьків. Ну, от так. А тепер займаємося трудовими своїми буднями. Накрапає дощик. Ну, ось так насіяний овес, ви бачите. Він розсипався в одному місці, бачу. Щас Ігор на мене наїде, треба втікати. От. Такі у нас справи. Весняно-суботні. А он на груші сидить, мабуть, що великий-превеликий коршак. А може, то ще якийсь великий птах. Он, бачите, це така знаменита груша, біля неї був прильот із літака. Там вирва.
Тут точилися бої і якось туди от лупили по цьому полю. Що їм тут треба було тим уродам? Слов немає. Стільки шкоди наробили людям. І собі ж толку теж немає ніякого. Це не піддається ніякому розуму, ніякому аналітичному розбору абсолютно. Тож, дорогі друзі, коротеньке відео буду закінчувати. Приймуся за свої справи, назбираю ще трохи топінамбуру і буде гостинець нашим кроликам. Сочний весняний корм. Дорогі друзі, ну от ми приїхали додому із родинного гнізда. Це на віддалі 20 кілометрів від нашого дому. І зробили ще деякі посадки сьогодні. Сьогодні ми купили 4 рослини магонії і посадили магонію біля оцієї туйки. Туя західна, <clears throat> Голд. Так, зараз я гляну. Рібер, на одній етикетці було написано, значить, золота лента чи золота стрічка. Так, а тут у нас трошки щось інша назва. Golden Globe. Значить, золотий глобус. Ну, скоріше всього, що, мабуть, це етикетка не з цієї туйки, <laughs> я так думаю, бо воно на глобус не похоже. А Gold River, то золота стрічка, більше підходить. Принаймні так нам говорила консультант, продавець-консультант. Ну і от, поряд із туйкою ми посадили магонію. От такі от кущі магонії сьогодні купили на ринку. Значить, на задньому плані біля мітловидної гортензії. І ви бачите, що ці рослини вже із квітконосами. От Вони з такими от квітковими пуп'яночками. Правда, я не знаю, чи вони будуть квітувати, от, тому що вона досить таки з сухим корінням була на ринку. Ну, можливо, вона відійде. Магонія. Чотири таких рослини посадили на задньому плані, чергуючи із туєю. Gold Ribber. Ну, от ви бачите зараз на задньому плані от такий от фон. Чергуватися між ними будуть і мітловидні чи волотисті, правильно сказати, гортензії. Ну, от перед вами зараз гортензія волотиста Пінкі-Вінкі, ось вона. Я її високо постригла, дуже мені хочеться, щоб це був високий кущик. От, Пінкі-Вінкі, тут безім'янна гортензія, але дуже вона мені подобається, вона має навіть махрові квіточки, ось вона. І з одного боку там буде магонія, з цього така золотиста туйка. До речі, мені здається, що воно буде імпонувати, особливо тоді, коли магонія буде квітувати. Бо магонія цвіте от таким от цвітом жовтим-жовтим, нагадує мімозу. І оцей от цвіт, він повинен бути отакого жовтого кольору приблизно, як оця туйка. Ну, так мені принаймні хотілося, так я уявляю. І мені дуже хочеться, щоб ці кущі розрослися, бо це хороший медонос. Ну і вчора я зробила теж іще одну посадку. Правда, вже вночі із фонариком садила, з ліхтариком садила. Це мені прийшли від Анжели Скульніченко морозники. Ну, ось я зараз вам покажу. Я їх посадила от такою от букетною посадкою. Три поряд. Ну, мені здається, <clears throat> трохи густо, можна було б їх і ширше садити, але, повірте мені, потемніло дуже швидко. Я вділа налобний <clears throat> ліхтарик і з налобним ліхтариком проводила посадки. Дуже я не хотіла, щоб вони залишалися, скажімо, без ґрунту, без вологи на ніч.
щоб вони скоріше потрапили в те середовище, в якому вони будуть рости. Ну, от вони трошки просіли за ніч. Я їх добре полила. І треба буде зараз присипати їх іще плодородним ґрунтом. Ну, по ідеї, тут і три різних сорти. Ну, от один із них, от ви бачите, такий от він білувато-зеленуватий. Далі тут, я не знаю, яка тут квіточка. Ага, ось вона. Ось вона якась така сиренєво-бордова десь така. Ну і тут теж квіточка отака. Мені здається, коли ці кущики розростуться, вони створять отаку от групову композицію із трьох різних морозників. І буде такий собі букетик ранньою весною чи навіть взимку. Ну, подивимося, як сподобається наш клімат цим південним красуням, які приїхали з Одеської області аж у Київську область. Ну, я думаю, їм тут сподобається все-таки це столичний регіон, <laughs> яким ми гордимося завжди дуже-дуже. І любимо його сильно-сильно. І от від Анжелочки Скульниченко я отримала іще отакі ось морозники. Подивіться, яка краса. Ну, я думаю, він у мене тут поросте, він напітається вкусностями нашого саду. От, буде обласканий і люблений, і він буде ще кращий. Потім ось такий от вигляд морозничка. І ось такі голубчики. Ще він трошечки в таку крапочку. Подивіться, ось він уже відквітає. Трошки світліший. Той, що квітує, він такий трошки темніший. Красиві. Дуже мені він подобається. Дякую тобі, Анжелочка, за таку радість. Ну, хотілося мені, щоб щось весною ранньою квітувало, тоді, коли ще немає інших квітів. Ну, ось крокуси починають цвісти, ті, які я в січні посадила. Ну, звичайно, вони ще не набули такого сильного сили такої, як крокуси ті, які, скажімо, уже тут ростуть декілька років. Але починають цвісти. А ось, дивіться, один крокус знову якимсь чином потрапив. І прямо ось він тут. Ось, гляньте де. Прямо в чебреці. Оце отак у мене буває. З землею якось вони потрапляють, а потім вилазить із куща від чебрецю. Ну і починають квітувати маргариточки. Ось подивіться, отака собі манісінька, скромненька квіточка. І он, і в інших місцях.
Ну, от так от виглядає мій садочок сьогодні, 25 березня. Подивіться, як розпускається інтенсивно деревовидний піон. Отакі от уже кісточки повипускав. Хоч і хоче зацвісти. А тут квітують крокуси. Царство крокусів. Мабуть, єдиний такий недостаток у них, що вони досить швидко перецвітають, особливо тоді, коли на дворі робиться тепло. Отакі красунчики крокуси на сьогоднішній день. Зараз пасмурно на дворі, вони трошки постуляли свої квіточки. От. А так вони милують око і вранці, і особливо вдень, тоді, коли сонце вигляне, і коли тут повно бджіл. А оці от раніше вони вже починають відцвітати. Отак от красунчики крокуси прикрашають наш сад. І ось тут в кущі спіреї, ви подивіться, скільки тут різних. І білі, і от такі бускові з прожилками бусковими, і ось такий темно-фіолетовий, ось він. І он біленький, бачите? Ну, як вони сюди потрапили, уяви не маю. Ну, це ж землею. Якось пересаджувалося, десь воно взялося з лопатою і все. І от, будь ласка. І от, будь ласка, вам таке. Ну, от такі красунчики. Красунчики, крокусики. Люблю, люблю. От такі от вони гарненькі, ніжна весняна квіточка. Ну і, як завжди, тут іще одна весняна квіточка, яку звати Лірочка. Лірочка умнічка. Вона завжди поряд зі мною. Ну, у цьому куточку садка крокуси теж потроху відцвітають. Ось, бачите, вже вони так трошки поникли. Ну, ще синіють, звичайно, але вже немає такого тургора, як у них завжди от з самого початку.
Все-таки швидко вони відцвітають. Квітка дуже ніжна. І якщо на дворі ще вітер і сонечко припече, то вони дуже швидко, дуже швидко відцвітають. Як радіють птахи! Починає розпускатися жасмін, на ньому з'являються маленькі зелені листочки. Отак швидко зеленіть починає все, коли на дворі потепліло. І так не хочеться вже повернення холодів. Ой, як не хочеться, хочеться тепла, хочеться щебету птахів, хочеться цвітіння садів. Дорогі друзі, роботи повно. Тож, я своє відео буду закінчувати. Ось покажу вам ще свої гіацинти, які починають сходити. Ну і потроху вже пролазять, і вже навіть видно їхні квітконоси. Вон там. Скоро будемо милуватися цвітінням гіацинтів. А мені зараз треба приступати до продовження своїх наведення порядків у своєму садочку, тому що тут ще до порядку дуже далеко. Тож, дорогі друзі, всім дякую. Всім дякую за увагу, всім дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, всім дякую за добрі слова, за те, що ви в мене є. І я вам бажаю від усього свого серця здоров'я, мирного неба, квітучих садів, благополуччя в ваших сім'ях. Дякую вам за все. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Заходьте в гості частіше, я вам буду дуже-дуже рада. Пишіть свої коментарі, мені так з вами приємно спілкуватися. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.